У комунальному закладі інклюзивно-ресурсному центрі «Сузір'я» відбувся тренінг для батьків та дітей дошкільного віку. Учасники мали змогу пройти весь шлях, який щоденно долають їхні малюки. Від правильного формулювання мовлення до інтерактивних розвивальних ігор, що допомагають дитині рости впевненою та самостійною. Тренінг став майданчиком для практичних порад та живого спілкування. Фахівці інклюзивно-ресурсного центру показали, як у доступній формі розвивати мовлення, увагу, дрібну моторику та емоційний інтелект дітей.
Ми запросили сьогодні батьків для того, щоб розказати їм, які етапи розвитку проходить дитина в дошкільному віці. Бо саме дошкільний вік – це період найактивнішого розвитку мозку, мислення дитини, емоційного стану дитини. Тому важливо, щоб батьки мали підтримку і важливо, щоб вони володіли інформацією. Батьки отримують інформацію, батьки, я сподіваюся, отримують задоволення від спілкування, від того, що вони відчують, що вони не одні. Вони відчують підтримку фахівців, до яких вони завжди можуть звернутися.
Катерина Наказна, завідувачка сектору дошкільної та інклюзивної освіти, наголосила: подібні заходи допомагають батькам краще розуміти потреби своїх дітей та вибудовувати ефективну комунікацію вдома.
Це про те, що в нашому суспільстві потрібно формувати розуміння, що є такі люди, що є такі діти і що є такі сім'ї, яких потрібно підтримувати. Потрібно розуміти для того, щоб було розуміння, куди саме ці люди можуть звернутися. Адже в нашому місті є три інклюзивно-ресурсних центри, в яких працюють досить такі, скажімо, вагомі фахівці.
Батьки відзначають, що такі тренінги дозволяють дивитися на виховання під іншим кутом. Тут вони отримують і професійні поради, і підтримку однодумців.
Прийшла сюди навчитися розуміти, вчити і виховувати свою дитину згідно сьогоднішнього потоку світу. Це вправи, спрямовані на розвиток фізичної активності моєї дитини, розумової активності. Вони зможуть допомогти моїй дитині краще опанувати соціум. Я вдома буду розвивати так свою дитину, буду робити цей кубик, і ми будемо знаходити предмети.
Для багатьох це не просто корисний досвід, а можливість зміцнити зв'язок з дитиною та краще зрозуміти її емоції.
Ми поки не стрибали, але я сподіваюся, що будемо. Дуже важливо знати, як розвивається дитина дошкільного віку, бо є такі періоди істерик, є періоди, коли батьки не розуміють, що їй треба. І тут нам більш пояснюють про логопедичний якийсь розвиток дитини, про те, скільки часу якісного треба проводити з дитиною і які звуки в якому віці вона повинна вимовляти. Бо інформації дуже багато в інтернеті, в інших джерелах, тому як у спеціаліста це дізнатися, це дуже важливо для батьків.
У департаменті освіти підкреслюють, що подібні заходи матимуть продовження, адже виховання дітей – це ключове завдання, яке охоплює як формування гармонійних стосунків між батьками та малюками, так і всебічний розвиток здорової дитини.
І саме такі заходи проводяться для інформування батьків, що вони можуть отримати підтримку, що вони можуть прийти і перейняти досвід для того, щоб займатися зі своїми дітьми для розвитку. І, до речі, я хочу сказати велике дякую Наталі Володимирівні і її команді. Я думаю, що цей захід буде не один. Це буде запроваджено і будуть такі заходи проводитись для батьків. Якщо буде попит, а я сподіваюся, що таке буде.
Подібні зустрічі планують проводити на регулярній основі. Фахівці переконані, що саме системна співпраця батьків і спеціалістів дозволяє досягти найкращих результатів у розвитку дитини. Адже кожна така зустріч не лише дає нові знання, а й допомагає батькам навчитися бачити сильні сторони своїх малюків, підтримувати їхні перші кроки у навчанні та будувати міцний емоційний зв'язок.